Як же нам пришити потайну блискавку? Беремо таке ж платтячко. Давайте я вас сюди ближче буду переносити, щоб ви також бачили. Кладемо обличчям до себе це плаття і знаходимо один лицевий бочок нашого верха. Да? Ось у нас горловинка, ось у нас пояс, і починаємо приметувати ось таку потайну блискавку. Починаючи з горловинки, кладемо нашу. Я зазвичай кладу, щоб оцей, щоб собачка у нас якраз була до лінії зшивання основної тканини і підкладки. Закріпили. І отак ручкою рівненько, не розтягуючи нічого, легенько, проводжу аж донизу і потім закріпляю вже низ. Ось цей. Оцей шовчик наверх підгинаю завжди і приколюю його. Потім посерединці ще ставлю одну булавочку. І спускаємося до нашого, я десь розрізаю сантиметрів десять, можна менше. Дивіться, як там вам. І скріпляю булавочкою до кінця розрізу, в кінці розрізу. І отут ще прихватимо, так як воно тоненьке, щоб не їздило. Прихватимо, розстібаємо і зразу прошиваємо. Ось таким чином, зверху вниз виходить. Ось так. Будемо пришивати ми ось такою лапочкою, але це в мене справа, бачите, такий отвір. А там у мене стоїть на машинці отакий отвір зліва йде. І, якщо чесно, отої лапки і достатньо. Ну, просто неможливо міняти, скільки часу витрачати на одну сторону, потім переставляти цю лапку і строчити іншу. Я потім покажу, як е, ви однією лапкою і ту, і цю сторону прошиваєте. Так, прошиваємо. Робимо закріпку. Булавочки вколюю так, щоб в мене лапка прос, прослизала, прошивала тканинку, не знімаючи такі булавочки.
Не завжди так виходить, але я стараюсь зробити так, щоб я їх булавки ці не знімала. Все, можна тепер знімати. І тепер будемо точно так же робити, тільки з іншою стороною. Але строчити ми тепер будемо не від горловини донизу, а знизу до верху. І ще така підказка. Булавки вставляємо. Для того, щоб це зробити, нам потрібно плаття вивернути. Вивертаємо його всередину. Підкладка у нас повинна бути зверху. Так. І ложимо горловиною до цього, цієї сторони і застібаємо нашу блискавку. І в застібнутому ось такому, да, вже до однієї сторони пришили, ми прикладаємо іншу сторону. Ось таким чином. І на глаз я ось так повертаю, дивіться. Бачу ось цю лінію, і щоб вони просто співпали. Я ось так їх кладу. І ось тут я дивлюсь, щоб ось тут лінія і оця лінія співпали. Я не беру ніякого там мілка, тому що це дуже довго для мене. У мене таких платячок тринадцять, мені треба їх швидко зробити, в мене просто немає часу на це, щоб помічати. Також проводимо, бачите, рівненько беремо і закріпляємо ось тут. У мене фатін розпустився трошки. Ну, підкрутили його. І також поглянули, да, ось так відкрили трохи, щоб ось ця сторона збіглася з цією, зрівнюємо ми їх. І закріпляємо цю сторону. І булавочки ми вже ж втикаємо так, тому що ми будемо знизу вверх строчити, щоб ми їх могли витягувати. Так. І фатінчик в кінці, докуди ми будемо дошивати, щоб у мене оця пимпочка кінцева, да, моєї булавки, це як у мене мілкова помітка, куди я повинна дошити. З цього міста, ну, зрозуміло, і доверху. Ну і закріпимо ще на спинки. Ось тут один раз. Все, розстібаємо і прошиваємо іншу сторону. Бо ви ж так не прошиєте. Так. У мене тут уже закінчився. Угу. Беремо і кладемо.
Можете, от бачите, в мене там бігуночок, собачка, да, як називає хто як. Е, я близько підібратися не можу. Ну, то і не треба. Це фатін, і воно там не буде помітно. Старайтеся, щоб ви його просто в тому місці, де потрібно, закріпили. Витягуємо булавочку, вирівнюємо, натягуємо, щоб у нас молнія, блискавка, да, у нас була натягнута. Але тканинку ми не розтягуємо. Так, щось ця нитка. Дивіться, заїхала. Нитка потягнула і заїхала. Що робимо? Витягуємо, розпорюємо до пояса тоді вже і по новій пришиваємо. Побачили, що здвинулись? Ну, виправте, дівчатка. Все повинно бути гарно, охайно, як для себе. Так, є, знову почнемо із цього місця. Плаття падає не дуже зручно. Так, витягуємо цю булавочку. І доверху дошиваємо, ми не переходимо. Зараз вам покажу лінію, де у нас зшита. Ми не переходимо лінію, ми дошиваємо рівно до ось цієї, до ось цього шва. Тому що ж у нас, нам же потрібно буде потім перегнути якось цей. Так, все, дошили, зрізаємо всі нитки, вивертаємо знову плаття на лице, як воно повинно і бути. І пробуємо застібнути нашу блискавку і подивитися, яка ж вона там вийшла. Якщо вас все влаштовує, все, залишаємо, вивертаємо плаття. Так, вивертаю, щоб нам же ж перевірити спочатку. Кладемо. Ось тут обережненько завжди, тому що собачка може туди, бігуночок, залазити, ви його просто витягуєте, або хвостик випав сюди, ви хвостик туди протягуєте через отвір. Так, все, в нас зійшовся поясок, супер. І в нас зійшлося, і в нас на одному рівні ось тут.
Все. Нам же ж треба тепер запакувати підкладку ось цю. Як це зробити? Розстібаєте і витягуєте ось цю підкладку сюди. Ну, або ж можна ні, розстібнути то потрібно в будь-якому случаї, да? В будь-якому випадку. Так, ви розстібнули, витягнули підкладку. Ну, а тепер ось наша підкладка, да, витягнута. Ось вона, ось основна. І ми її просто ось так кладемо. Ось тут цей уголочок. Сюди. Хвостик краще сюди викинути його. Ось цей хвостичок, да, наш? Я ще раз покажу. Ось наш хвостик. Разом із підкладкою загинаємо і цей хвостик. І закріпляємо обов'язково гарнесенько те. Ще що хотіла сказати, у вас підклад не повинен бути вище, ось так. Тому що потім плаття буде, коли ви вивернете, підклад буде виїжджати за основної тканини. Основ... Підклад обов'язково в рівні, от до шва отак вирівняти. Закріпляємо. І так робимо з усією, кладемо. І починаємо з горловини вниз і рівненько підклад вирівнювати головне. Так, а як же ми будемо... Давайте ось так перевернемо. Я одразу думаю, як же ж я буду шити, да? А ми будемо шити по ось цій стороні, там, де у нас видно шовчик. Тому що ми будемо прокладати шовчик на міліметр туди, виходячи, да? Не сюди до блискавки, а в цю сторону. Десь ось так будемо прокладати нашу строчечку зараз, щоб закріпити підкладку. Тому розміщаємо булавки ось таким чином. Бо ми будемо зараз знизу вверх строчити. Зрівнюю. Тут уже не важливо, де попаде е, ваш поясок, да, от оця штучка, але взагалі, по правилам, вони повинні просто зійтись. Але в мене тут один шар фатіна, тому я старалася робити, щоб в мене підкладочка була трошки вище, ніж е, Оця шов стачання верха і низа, да, юбочки, був трошки вищим. Ось сюди, щоб він заходив, а не на одному рівні, що основна тканинка, так і підклад. Тому що один шар фатіна, воно просвічує, і потім видно ось цей шовчик. Щоб його не було видно, я просто трохи вище піднімаю, щоб він ховався за ліфом. Так, є. І прокладаємо, так як я вам сказала, на один міліметр від тієї строчки, що у нас вже є. Тут я ніколи не стараюся шити прямо в край, да? Прямо-прямо. Але якщо ви далеко захватите, якщо ви далеко візьмете від оцього, цієї шовчика, далеко, десь ось тут, то коли ви вивернете, у вас буде там негарно, буде отакий кусок блискавки видно. Тому старайтеся, от як я говорю, от біля один міліметр, ну два міліметри можете там, як у вас вийшло, да? Перший раз, щоб це теж було недалеко. Ну і вверху робимо закріпку. Можете зрізати ось цей хвостик, який ми вивертали. І зрізаємо ось тут ниточки, щоб вони в блискавку нам не залазили. Так, я отут також зрізаю завжди наші ниточки, щоб в нас не, вони не... І так робимо і з іншою стороною. Також вивернули, зрівняли ось. Головне, ось тут я вам говорила, да? Загнули і підвернули. Все, ось наш шовчик, він рівний. Це не заходить ні сюди, ні отак, ні отак, а рівненько шовчик там і буде гарно. І верх буде у вас гарний. Так, робимо. Тут можна зробити, повертаєте ж знову таки, щоб ви бачили оцей шовчик, тому булавочки, значить, ось так приколюємо. І починаємо до кінця закріпляти булавками.
Ниточки попали, треба їх позрізати, бо попадуть. Так, де тут у нас? Так, і обов'язково в кінці, да, до якого моменту ми дошиваємо. Можете собі ось так булавку ставити. Ну, ось так, докуди ви там дошиваєте. Все. Зверху вниз прокладаємо строчечку і вивертаємо. І блискавка наша вшита. Закріпку. Не забуваємо робити закріпку. Зрізаємо ниточки. Зрізаємо верхні ниточки, верхній хвостик, щоб він там просто не стирчав. І починаємо вивертати. Беремо вуглочок і вивертаємо. Так, і дивимося на цю сторону, наскільки в нас близько, да, до... От якщо б ми прокладали не біля тої строчки, да, а далі набагато, то у нас би отут отакий, отака ширина молнії би була видно. Ну, це якось не дуже воно гарно. Так, зрізаємо всі ниточки, вивертаємо іншу сторону і обов'язково ми що робимо? Перевіряємо, ми застібаємо нашу блискавку, вивертаємо ось ці уголочки гарненько. Якісь ниточки повилазили, їх зрізаємо, все, щоб це в блискавку не залізло. Залізе в блискавку, не застібнеться. Ну, ось, бачите? Ось як виходить. Ось.
Так. Застібаємо, а потім покажу, як закрити низ підкладки, бо в мене там ще підкладка не закрита. Юбка у мене по кругу йшла, там нема шва. Бокові шовчики є. Так, ось ми її положили, знаходимо нашу блискавку, нашу собачку і пробуємо застібнути. То супер, все зійшлось, поясок, верх гарненький, рівненький. Все, все у нас зійшлось.